Всім привіт, це їжа файного міста Юрій Шкільняк!
Андрій Турко. І ми зараз е, знаходимося на вулиці Злуки, це ресторан «Цісар». І е, хотіли б сказати так, зараз вересень, приїжджала купа студентів, приїхали люди, яких не було. І актуальними знову стали що? Комплексні обіди.
І ми їх сьогодні покажемо. Ми знайшли, де є комплексні обіди за шістдесят дев'ять гривень. Плюс тут оновилося меню, то давайте швиденько все вам покажемо.
Я щось не вірю, що шістдесят дев'ять гривень.
Теж не вірю, але це варто, так, варто показати. Привіт, купа колег, як завжди. Дивіться, те, що ми знаємо тут, що кожного дня на комплексні обіди приходить до ста людей, велика кількість людей.
Дуже велика кількість людей. Ще раз, де ми є? Це Злуки. Е, напроти в нас є заправка, яка називається Greenway.
Вік. А, так, Greenway.
Greenway.
Одна з улюблених.
Ось і одна з улюблених моїх. <laughs> Я її часто називаю Green Day. <laughs>
Добренько, захід сюди. Ми показували заклад ще так, ще до повномасштабного вторгнення.
Декілька разів. Е, з Владжем ми тут були. Ось.
Корпоративні.
Корпоративи ми знімали, які тут можна.
Ну, тут є банкетні зали, але сьогодні не про це. Сьогодні просто, щоб прийти, поїсти, і комплексний обід, і показати, що є цікавого з меню нового.
Комплексний обід. Ну, ми замовили не тільки комплексний обід, ми замовили ще декілька страв таких з поточного меню, щоб показати вам.
Так, туалети показувати не будемо, вони є.
Їх багато. Що мені подобається, тут не один туалет, тут декілька. От жіночий, жіночий, чоловічий, чоловічий. Ладно, покажемо.
Добре, давай.
Ось. Великий, просторий, чистенький.
Чистий.
Чисті, все, що потрібно знати.
Все, що потрібно, так. Так.
Юра показував невеличку екскурсію по залу. От. І, відповідно, наш столик.
Ну, дивись. Швиденько тільки, швиденько тільки скажу.
Давай, Юра.
По залу екскурсію ми вже, в принципі, проводили. Тут є раз, два, три, чотири кабінки окремо. Там є великі плазма. Пішли глянемо, до речі.
Давай, Юра.
Поки нам все не принесли. Люди тільки що поїли. Тут в кожному є плазма, кожен називається по-різному. <clears throat> Можна сидіти на футбольчик, можна, наприклад, прийти. Ось, їх тут є, тут люди. <laughs> Там гості, так.
Так, там гості. Ну.
І тут. Ось. І... О. І що можна сказати? Можна посидіти, можна попити е, пінного, можна подивитися футбол. До речі, про пінне ми замовили спеціально ще одну страву, яку я потім покажу.
Так, комплексний обід. Ми сьогодні взяли е, суп дня, взяли м, салат з бурячком і фетою. В комплексний обід входить також картопля з е, ковбаскою.
На жаль, не маю меню комплексного, але дивіться, які тут є, е, який є конструктор, чому шістдесят дев'ять гривень? Все дуже просто. Отож, якщо ви берете перший і салат, це коштує шістдесят дев'ять гривень, це шістдесят дев'ять гривень.
І компот і хліб входить також.
Так.
Оце от, оце, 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 шістдесят дев'ять гривень.
Узвар. Узвар, який входить.
Узвар.
Далі, якщо ви берете друге і салат, друге це ось і салат, то це коштує сімдесят дев'ять гривень.
Чекай, без першого. Ото.
Без першого. Якщо ви берете друге і перше без салату, ось так, то це коштує вісімдесят дев'ять гривень. Якщо ви берете все, все, все повністю, ось все це, що є тут, воно коштує дев'яносто дев'ять гривень.
Оце от все.
Як на мене, це класна ціна. Чому? Тому що, ну, скажіть львів'янину, наприклад, що комплексний обід коштує дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, дивіться, оце шістдесят, оце шістдесят дев'ять гривень. Чи можна цим наїстись?
Так.
Думаю, так.
Так, давайте спробуємо цим. Юра, давайте спробуй наїстися. Я знаю, що ти сьогодні ще не їв.
Так.
Ми проведемо експеримент на Юрі Шкільняку.
Дивіться, взяли е, суп дня чому? Тут кожен день е, нове, новий суп, тому він називається суп дня, так, сьогодні гречаний. Е, також є борщ, до речі.
Якщо цікавить, можемо показати. Цікавить меню, до речі. Я думаю, що цікавить меню. Ні, тут є просто меню е, класичне. Давайте я візьму заради цікавості меню на комплексні обіди.
Угу. Ну, гречаний суп, як гречаний суп, досить непогано. Ось, до речі, можна взяти піцу. Можна взяти сьогодні піца з куркою.
Так, меню на комплексні обіди взято. А, Юрій Кулик, це наш оператор. У нас сьогодні четвер.
Четвер.
От просто якщо подивитися на четвер, у нас є суп дня, борщ можна вибрати. Далі піца, курка на вершках або картопля з домашньою ковбаскою. Ось вона.
От картопля з домашньою ковбаскою, будь ласка.
Або рис з овочами. Далі третій салат. Є три варіанти салату.
Овочевий ми взяли бурячок з сиром фетою.
Тобто набридати не буде. Час, коли можна взяти собі обід з дванадцятої години, можете прийти на, на комплексні обіди. Я вважаю, це непоганий варіант.
Слухай, будеш пробувати суп?
Буду пробувати навіть не суп, а я хочу... Ну, давай суп. Ти пробував суп?
Угу.
По порції. Порція не маленька, то приємно. Тому що що я чекаю від комплексного обіду, це великої порції, щоб наїстись. Ну, як мінімум, воно має бути смачне.
Дивись, я вже
І так як комплексний обід, я буду ходити часто на комплексні обіди, воно має бути ще й недороге.
шістдесят дев'ять гривень, це ми отак от, чекай, чекай, бо я вже, бо я вже картоплю взяв.
Зважаючи на те, що величезна кількість людей тут їсть, ми стараємося всіх просто не показувати, то м- люди довіряють і люди приходять сюди часто.
Дуже велика. Ммм. Ммм.
Це є домашній суп гречаний, десь приблизно такий, як робила моя бабуся, робить моя мама. Це є просто смачний домашній е, суп.
Ну, слухай, ну, а це вишукана страва.
Так?
О, колеги знайомі, як завжди.
Привіт. Бачите, є, є кубок легів. Дякую. Спасибі.
Пробуй салатик.
Юра, зробимо так, або давайте його десь пере, пересунемо.
Пересунь. Пробуй салатик. Це реально дуже смачно.
Салат з бурячка.
М, в салаті дуже важлива заправка. Тут вона зроблена на гірчичній м, французька гірчиця, трішечки спецій, і цей салатик стає якимось дуже вишуканим, дуже класним.
Заправка. Основі.
Правда? Правда прикольно?
Я завжди кажу, що для салату важливі і заправка, і свіжі овочі.
Овочі свіжі, заправка це.
Ну, бачиш, це смачно.
Дивись. Узвар і хліб. Це ми на шістдесят дев'ять гривень пили.
Це класно.
Якщо ми вже оце беремо, м,
Класний салат, до речі. Класний салат. Як на комплексний обід, це дуже кльово. Добре, ну і це вже просто, щоб...
я вже четверту картоплю краду, вона дуже смачна.
Це вже щоб... На... Знаєш, в мене є колеги, які кажуть, що так, напхатися. Тут можна смачно напхатися.
Дивись, сюди ще й соус входить, розумієш?
Угу.
Так.
Боже мій. Ну.
Це ще й соус.
Ну.
Що за соус? Вершковий? Майонез? Що це?
Трошечки чеснику. Ну, ні, це не майонез. Це вершковий соус. Е, з чесником.
Ммм.
Смачно?
Слухай, дуже смачно.
Ну, взагалі в ідеалі отак робити. Юра, вибач, я отак зроблю.
Ну, макати.
Отак, отак в ідеалі. Але так як нас багато, то я зроблю тільки раз.
Це дуже круто.
Так.
Ні, реально дуже круто. Дивись, взагалі, по комплексному обіду.
Добре, давай, щоб підсумувати по комплексних.
Ну, ви можете вибрати самі собі, який конструктор зробити. шістдесят дев'ять гривень.
Суп дня завжди різний, плюс завжди по-різному іде. От, понеділок борщ, вівторок бульйон, потім грибний суп, потім борщ знов, потім знов грибний. І тут може бути розсольник, може бути солянка, може бути, ну будь-що може бути, як суп дня.
Крем-суп з грибів в них є, так, і так далі.
Так, до речі.
Е, дивіться, комплексний обід, ну, я би такий їв за дев'яносто дев'ять гривень, це дуже непогано, така порція супу, там, чи борщу можете собі взяти, картопелька, дуже класно.
І класний узвар.
Я навіть не знаю, що я би салат собі брав.
Рекомендую.
Бо тут і так, тут дуже непогано.
Комплексний шикарний. Через то дуже багато людей ходить саме на комплексний.
Угу.
Добре, але у них є нове меню. І давайте з новим меню ознайомить Юрій Шкільняк.
Дивись.
Ось нове меню.
То, що це дуже багатогранний заклад, ми говорили вже не раз.
Що тут можна? По-перше, можна прийти з друзями. Подивіться, яка тут, яка тут порція.
Окей.
Е, подивіться, як дерунів.
Дерунів. Деруни сметаною.
Оце деруни.
Дивись.
сімдесят дев'ять гривень.
Сметана входить, вага дерунів двісті вісімдесят гри-, грам.
Подається на отакій сковорідочці. І, і подивись, їх, ну, для одного точно досить.
Сметаною. Якщо можна, я так зроблю. Це, це буде мій. Дивись, вони підсмажені, вони а, хрусткі.
Хрусткі.
От дивись, можна? Не знаю, чи вам, чи вам хрустить, але воно хрустить. І найсмачніше. Дякую, боже мій!
Угу.
Тарілки.
Це не тобі, віддай.
А, вибачте.
Андрій дуже активний.
Так. Це надто багато кави. Юра, спробую так. От просто так спробуй, воно дуже смачно. Ось.
Ах, не повторюйте це в домашніх умовах. Тут працюють професіонали.
Класно. Більше би хотів, єдине, що чеснику, але я думаю, що це можна балансувати, просто сказати на кухню.
Ну, дивись. Угу. Знову ж таки, ти приходиш з друзями, берете собі оцього, берете дерунів по двадцять грам там, ну, я не знаю, можна і без, без цього, без двадцяти грам, але це доступно, ти цим не їдаєшся.
Ну, і це смачні деруни, бо дерунів ми багато переїли.
Вони хрусткі, вони смачні.
Це класика. І це смачна класика. Їдемо далі. Що у нас йде далі? Курка.
Курка з лаймом. Хочеш ти здивувати дівчину, або прийшов ти з дружиною, і вона в тебе сто шістдесят дев'ять гривень.
Ну, можна. М.
І вона в тебе хоче чогось вишуканого, витонченого. Ти кажеш, кохана, індик з ананасом, а можливо курка з лаймом. Ну, я думаю, вона,
Курка запечена з лаймом двісті п'ятдесят грам. Тут є вершки, лайм, зелень, кокосові чіпси. Клас.
вона в вершках. Дивись, тут є перчик, твій улюблений.
Знаєте, що мене ще здивувало? Тут є сети за якоюсь дуже халявною ціною того, що, от, наприклад, давай так, сет номер три. Ребра, шашлик, ковбаски, картопля. Ось. чотириста вісімдесят
Грам, гривень.
гривень. Гривень це більше, більше кілограму. Тут є соуси, сальса, чесник, барбекю, більше кілограма їжі за чотириста вісімдесят гривень, це на компанію. Тут показують футболи, можна подивитися якісь спортивні поєдинки, можна просто на вечір прийти з друзями, і якщо взяти таку дошку, це чотириста вісімдесят гривень.
Це по сто гривень на чотирьох.
Ну, це десь, я думаю, на трьох-чотирьох людей це класний варіант.
На людину, якщо на чотирьох. Бери курку, попробуй.
Беру курку. Крім того, що є лайм, можна так зробити лайму, дякую.
Я вже зробив.
А, вибачте, я зрозумів. Можна ще й балансувати оці перці і робити так.
Ммм, класна курка.
Ммм.
Класна і гостра тепер курка.
Вау! Слухай, ніколи не думав, що курка з лаймом це таке цікаве щось.
Дуже, дуже ніжне філе куряче.
Мм.
Це смачно.
Це не куряче філе.
Це куряче м'ясо бедра, швидше за все.
Це, це бедро. Угу.
От.
М, дуже цікаве. М. Я би таке, я би таке попробував, однозначно.
Обов'язково візьміть, спробуйте. Смачно.
Добре.
Класика. Класика всіх піц.
Класика. Всі діти, дорослі і малі, діти, я маю на увазі, люблять піцу.
Там.
В нас вона трошки застила. Ну, ми довго до неї йшли,
Ми довго телились.
довго тилились, але тут є піца, і піца.
Так.
Ми взяли класичну салямку, бери, Андрій.
Беру. Я ще дивлюся, що ми могли взяти і не взяли. Є багато десертів, є гарніри, які ми сьогодні не брали. Гарніри, банально, там картопля фрі п'ятдесят п'ять гривень, це нормальна і класна ціна.
По-селянськи двісті сорок грам.
Десерти починаються від шістдесяти гривень. Салати, так, салати від шістдесяти п'яти гривень. Я вважаю, це ціна доступна і ну, чому б і ні. Багато холодних закусок. Це вже, як Юра казав, двадцять грам.
Або пінне.
Або, або до пінного. Так, давай робимо що? Фіналочку по закладу. Не, не так фіналочку, а просто кому будемо радити сюди. Перш за все, тим, хто е, працюють.
Хоче швидко перекусити смачно.
Працюють вони на автівці, то можете приїхати з будь-якого куточку міста. Тут, як мінімум, недорого, великі порції а, і дуже смачно.
Ну, дивись, я вперше побачив, що комплексний обід можна брати м- собі піцу. Це дуже в конструктор.
Так. В комплексному обіді є піца.
Є піца. Ну, вона не така велика, вона трошки менша, вона пінца. Але це, але це цікаво, це, ну, те, хто люблять піцу, явно сюди. Піца взагалі сама, якщо її окремо брати, вона хороша, якісна, нормальна, правильна піца.
Угу.
З хорошим тістом, з хорошою начинкою, з... Хух, я теж червоного перчика сухо з'їв, так мене <laughs> трохи вже піт почало кидати. Просте меню, це не зашкварно дорогі ціни.
Абсолютно.
Абсолютно недорогі. І тут може кожен знайти, що захоче. Дерунчики, курочка з лаймом, там салатики. Одним словом, все, що потрібно. Хочете, сидите в кабінці, хочете, сидите в загальному залі. В кабінці ви можете подивитися ще якісь спортивні події там, чи або просто з колегами, щоб ніхто не бачив.
Або просто бути з колегами, щоб вас ніхто не чіпав. От, можливо, у вас така закрита буде бесіда, чому б і ні.
Угу.
Так, працює заклад з дванадцятої по двадцять третю, відповідно.
Що можемо сказати? Тут смачно, бронюйте місця. Є можливість броні наперед обіду, не знаємо, ну, але, але теж рекомендуємо.
Обіду, напевно, що немає, але
Обід взагалі шикарний.
дуже класно. Від шістдесяти дев'яти гривень ви можете собі, в принципі, поїсти.
Дивіться, так як зараз осінь, то накидайте нам ще варіантів під цим відео, де вартує смачно поїсти комплексні обіди, тому що це зараз буде дуже актуально. Ось цей заклад по ціні, по якості, по комплексних однозначно рекомендуємо. Рекомендуємо, приходьте вечором і з компанією.
Не забудьте, та, лайк, підписка і обов'язково, обов'язково, друзі, поширення.
Лайк.
Ну, а також зайдіть в Ютубі в, в категорію про канал і не забудьте пригостити нас квасом.
Нам це дуже допомагає, якщо пригощаєте нас квасом. Це аналог популярних сервісів з, так, типу Патреону.
Patreon там чи, чи Gimme Coffee.
Ось, що, з вами був Юрій Шкільняк. Ми сьогодні були у закладі, який називається Цісар.
Андрій Турко. Це на вулиці Злуки напроти е, Грінвея заправки.
Ось. Ну і пам'ятайте, що всюди добре.
А в Тернополі смачно.
І в Україні. Смачно!